Всім привіт, мої хороші, ласкаво запрошую на свій канал. Сьогодні у мене ось така от приємність. Сьогодні до мене прийшла посилочка. Це тут квітуча орхідейка, дуже красива Black Stripes. У мене така вже була і не одна, але я шкода, що з нею розлучилася і вирішила повторити замовлення. От, значить, прийшла вона у мене отак от запакована, як бачите, я ще нічого не робила, і якраз у мене є можливість вам розповісти, як і що я роблю з щойно отриманою орхідейкою. Запаковано все добре, замовляла, як завжди, у своєї знайомої, так що <laughs> будете, можливо, питати, на жаль, вона якби так не розпродує орхідеї. Ну, чесно сказати, це не інтернет-магазин, це просто орхідейка від моєї знайомої. От, отак от усе гарно запаковано, я зараз розпаковую по черзі і буду вам усе показувати. Так, зняла я плівку і тепер відкрила коробочку. Отак от усе виглядає. Шкода, що при пересилці ми маємо отакі от, скажімо, неприємності, але без них нікуди. Все ж таки це пересилання поштою, і працівники зазвичай, я в цьому вже впевнилася, що на Новій пошті, що на Укрпошті недобросовісно відносяться до своєї роботи. Хоча тут пишеться на коробці крихке, де верх, але їм на це байдуже. Повірте, я знаю, про що кажу, тому що замовляю, повторюся, вже неоднократно. Так, тут усе всередині хорошо запаковано, квіточка добре прикріплена скотчем. Я його зараз відкриваю і показую далі. Так, дістала свою красунечку і хочу звернути вашу увагу, як іде далі запакування. Як бачите, там у середині все гарненько запаковано для того, щоб не висипалася кора. Ой, моя красунечка Black Stripes дуже класна. І дивіться, яка красива м- обгортка, оця упаковочна плівка. Прям з орхідеями. Перший раз таке бачу, щоб мені прийшло. Так, розпаковуємо далі. Так, зняла я плівку. І тепер дивіться, що ми маємо. Такий от целофановий, таку целофанову торбинку. От, завжди так мені приходять запаковані орхідейки від цієї людини. І е, от такий от паперовий рушничок. Так, що ми маємо, що ми бачимо? Корінчики хороші, прям <laughs> радують дуже сильно. Як бачите, орхідейка зовсім молоденька, але що хочу замітити. Не знаю, чи це так відбулося в самій упаковці, але я надіюся, що так. Як бачимо, держатель оцей цвітоноса, він такий, якби злегка, як цвілістю покрився. Ну, це нічого страшного, зараз я його оброблю, заодно буду вам показувати, як я обробляю свої новенькі орхідейки. Ну, тут, в принципі, все хорошо, і бутончики є, розкриваються. Така от квіточка дуже гарна. Так, зараз ми з вами перейдемо на кухню, і я покажу, як я далі буду обробляти ось цю от орхідейку. Так, ну що, перемістилися ми на кухню. Тут мені буде легше працювати з орхідейкою. Я оцінюю її стан, дивлюся, що як, і дивіться, чим я буду саме перше обробляти. Е, значить, я беру ватний диск і змочую, у мене тут от така от є, скажімо, горілка. Е, можна взяти спирт і розвести його один до одного, або один до двох, тобто одну частину спирту і дві частини води холодної кип'яченої, або можна використовувати горілку. Я от роздобула такий, скажімо, натуральний продукт горілку, і ним я буду обробляти орхідейку. Не бійтеся обробляти таким способом, це дуже, якби, є корисним для орхідеї, тому що, по-перше, це знімається загроза всіх хвороб, також, якщо є якісь шкідники на листочках, воно також дезінфікує і все якби видаляє і знешкоджує. Тому не бійтеся, що попечуться листочки чи ще щось, повірте, я вже не один рік так обробляю свої орхідейки, і, слава Богу, з ними усе-усе добре. Отак от обробляємо з двох сторін, обов'язково з двох сторін. Отак, кожний листочок, не спішимо, ми все обробляємо. До речі, цей спосіб з горілкою я підгляділа також у своєї знайомої. Вона мені порекомендувала. Можна взяти, якщо не можете знайти, ну, домашню, скажімо так, горілку, можна взяти покупну, але краще все ж таки з домашньої. Вона е, краще діє на орхідейках. От, так. Обробили ми все. Тепер дивіться, оцей цвітонос, що у нас, я вам кажу, покрився такою якби пліснявою, да? Мені це не дуже сильно подобається. В принципі, можна і сам цвітонос орхідейки отак от протерти, да, злегка. І ось цей цвітонос, значить, його можна обробити або перекисю, але все ж таки надійніше це знову ж таки отак от обробити диском з горілкою. Так, гарненько отак от протираємо. Надіюся, вам видно буде. От, отак от з усіх сторін ретельненько, ретельненько. От.
Отак от ми все протираємо. Квіточки, звичайно, ми нічого їм не робимо, ми їх залишаємо у спокійному виді. Бачите, щось от все ж таки з нього вилетіло. І коли от таке от буває, я вам покажу, що можна зробити. Так, дивіться, коли от ми бачимо, що вилітають якісь такі от незрозумілі комарики, мошки, ще щось, є ось такий от у мене прекрасний засіб, отак от він називається, це не реклама, звісно, це те, чим користуюся я. Це така от піна від різних шкідників. Що я роблю? Я цією піною, зараз я вам покажу, от, воно йде з таким розпилювачем, от, забираю все, що тут, можливо, може знаходитися поблизу. Так, і отак от хорошенько збовтую. Не бійтеся, воно не помішає, навіть якщо й немає ніяких там мошок шкідників, але, в принципі, можна зробити. І отак от на квіти злегка, на відстані десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, на листочки, на коріння ми отак от пару раз бризкаємо. І цього буде достатньо, повірте, ваша орхідейка буде повністю-повністю захищена. Давайте ще раз вам покажу кореневу систему. Дивіться, яка гарна. От, листочки, шийка чистенька. Все. Значить, в такому вигляді орхідейку я залишаю на карантині, ну, десь приблизно на тиждень. Вона в мене буде знаходитися в іншому місці, далеко від моїх інших орхідей, для безпеки, для того, щоб не заразити всю іншу колекцію. Тому що, як бачите, <laughs> варіант зараження може відбутися просто так, тому що квіти приходять якби нові, не знаємо, де вони до цього знаходилися, в яких магазинах, яких оранжереях і тому подібного. От бачите, шкода, листочок один від квіточки відпав, але нічого страшного, наростить. Ну все, мої хороші, думаю, що на цьому можна завершити відео. В принципі, я вам показала первинну обробку орхідеї, що я з нею роблю після того, як вона потрапляє у мій дім. Так що, до нових зустрічей, будьте здорові, всім гарного позитивного настрою і мирного неба. Всім пока!